Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з ковдрами. Подивимося, чи попадає. На столі у нас ось така гарненька ковдра. Наступна. Тут у нас дві ковдри скріплено. Теж такі класні, м'які, не збиті. Новенька, з бірочкою. Ще ось така ковдрочка не збита. Тут дві ковдри скріплені. Теж така сама, як і попередня, не збита. Матеріал доволі приємний. Всередині наповнювач холофайбер, скоріше за все. Ось така ковдра блакитного кольору, приємного, не збита. Ще гарненька червоненька, не збита, в класному стані. Ось такого плану. Теж не збита, звичайно, ось вдвоє складена. Ще не збита. Біленька, гарненька, наповнювач холофайбер. Тут у нас теж можна прикріплювати до ковдри іншої, теж не збита, в гарному стані. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.